Ірині сорок два, і це її перша вагітність. Багато років тому жінка вирішила спочатку побудувати кар'єру, а вже потім присвятити себе дітям.
Это наши первые дети с мужем будет. Вот мы уже женаты двадцать лет, вот учились, много учились, у нас по два высших образования, э, карьеру строили, жильем занимались. Ну и теперь вот у нас так получилось, что уже вот мы ждем теперь деток.
Вагітність протікає без ускладнень. Народжувати жінка не боїться і не даремно. Лікарі переконують, що у цій справі вік не головне.
В основном это все зависит от э, самой женщины, от ее здоровья изначального. И бывает иногда женщина в двадцать лет э, с какими-то заболеваниями хроническими. Бывает, в сорок лет здоровая женщина рожает здорового ребенка.
Якщо дивитися за власним здоров'ям, займатися фізичною культурою, якщо не лежати на дивані перед телевізором, то фізична форма залишається гарною достатньо довго.
Сьогодні все більше українок спочатку реалізовують себе професійно, а вже потім у сімейному житті. Те, що українські породіллі значно постаршали, підтверджує і Надія Голота, яка вже тридцять років працює акушеркою.
Народжували вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Зараз ні. <laughs> Зараз це такий вік юний, вісімнадцять років, а народжують після тридцяти років. А якщо раніше жінка двадцять п'ять років вважалася старородящою, то зараз ні.
Середній вік української породіллі сьогодні двадцять чотири-двадцять п'ять років. Медики кажуть, що це найкращий час для перших пологів. До тридцяти взагалі можна не боятися народжувати, та й переступивши цю межу, можна подарувати світу здорову дитину.
Дітки народжуються, в принципі, здорові після тридцяти років у батьків, які до цих, до цієї вагітності і до цих пологів підходять з розумінням справи, які не мають шкідливих звичок, які хочуть цієї вагітності і які слідкують за цією вагітністю.
Взагалі ж медики радять не зволікати з першими пологами, адже хоч і можна народити здорову дитину після тридцяти, у рази легше це зробити після двадцяти. Наталія Білогурова, Юрій Росахай, телеканал Київ.